Зонування кімнати – це відмінний спосіб розподілу простору в маленькому приміщенні. За допомогою штор можна домогтися пропорційного розміщення кімнат в будинку, особливо якщо квартира має невелику площу. Такий прийом використовують господарі, щоб не вдаватися до дорогого ремонту, та й не завжди готовий результат може влаштовувати власників, коли, наприклад, зонування шторами можна з легкістю прибрати або змінити розташування на більш зручне для жильців. Зонування використовували ще стародавні греки. Полотна тканини не тільки розділяли простір на окремі кімнати, але і прикрашали їх. Це дарувало зонування підійде як для маленьких квартир, так і для великих. Ось кілька варіантів зонування кімнат: кухня сто відсотків, ванна і туалет, вітальня іспанська, спальня і робоча зона, дитяча і ігрова. Гідність. Головним достоїнством є доступність по відношенню до інших варіантів. Це є найбільш економічним і доступним. Замість того, щоб будувати нову стіну або покупати дорогостоящий стелаж, простіше придбати гардину. Зазвичай даний спосіб використовують в однокімнатних квартирах, де важливо відокремити спальне місце і приємну кімнату або, як її ще називають, вітальню. Тут це важливо, так як дані кімнати активно використовуються, можна відокремити своє робоче місце від спальні. Штори можна використовувати замість дверей. Встановивши карниз, до нього можна прикріпити полотна тканини, а потім вже користуватися ними як завгодно, наприклад, застосовувати в якості дверей. Ще одним плюсом є кількість місця, яке займають полотна. Їх можна прибрати в сторони і підв'язати або просто опустити, але при цьому місця вони будуть займати набагато менше, ніж стіна або двері. Зонування дозволяє візуально збільшити габарити кімнати або навіть саму квартиру. Від вибору буде зависити інтер'єр кімнати, штори будуть задавати тон, тому якщо господар має один стиль, він з легкістю може його замінити на інший, просто поміняв матеріал, з якого зроблені тканинні полотна. Оригінальним прийомом є і подвійні варіації. Одна штора призначена для спальні, а друга для гостиної. Для спальні можна вибрати більш темні тони, а в гостиної іспользовати світлі кольори. Такий контраст не тільки здивує гостей, але і порадує самих господарів квартири. Незважаючи на те, що то зонірування досить старий метод, популярність він знаходить саме зараз, напевно. Це пов'язано зі стереотипом про те, що штори повинні висіти на вікнах, але перш ніж вішати їх, рекомендується створити візуальний макет того, як будуть розташовуватися полотна, це позбавить від багатьох витрат і заощадить час, когда все це буде встановлюватися. Також плюсом служить функціональність, шторами можна користуватися тільки тоді, коли вони потрібні, наприклад, під час приходу гостей, а у вільний час тримати їх відкритими. Дизайнерські рішення зонування. Тут немає якогось конкретного матеріалу, кожен господар підбирає варіанти під свій будинок і на свій вкус. Це може бути як звичайний тюль, так і японська варіація. Тюль завдяки своїй простоті Дарує легкість і святковий вигляд кімнаті, а текстильний варіант, завдяки квітковому малюнку, прекрасно підійде до стилю модерн, який зараз дуже популярний. Японські тканини, виконані в білих тонах і відмінно пропускають через себе світло, не можна не відзначити те, що вони відмінно поєднуються з багатьма матеріалами, наприклад, деревом. Ще к плюсам японкою штори можна віднести мінімалізм. При своїй простоті вони вполюють максимум функцій. Балдахін теж буде приємно прикрашати кімнату. Завдяки своєму зовнішньому вигляду він створює в комнаті атмосферу середньовіччя. Є кілька видів балдахінів, які підбираються під смак господаря і декор кімнати. Наприклад, балдахін може бути простим і повітряним або більш складним з різним декором у вигляді пензликів або бахроми. Полотна, зроблені з бамбука, відмінно впишуться в інтер'єр квартири японського стилю, але найбільшою популярністю користуються штори з тафти і жаккарда. Ідеї для дитячої зонування застосовується ще і в дитячих, так як в дитячій слід розподіляти ігрове і спальне місце, то і тут можна застосувати зонування. Одним з головних критеріїв є те, щоб дитині подобалося приміщення, в якому він грає, а значить і стіни, і меблі, і декор повинні задовольняти його самого. Найчастіше для хлопчиків використовують синій колір, штори в стилі космосу або з машинами, для дівчаток же іспользують більш ніжні тони, наприклад, червоний, рожевий або штори з малюнками яскравих кольорів, або можна використовувати нейтральну штору для поділу однієї кімнати для двох дітей. Використовуйте подвійну штору, рожевий колір для дівчинки і синій для хлопчика. Такий спосіб відмінно впишеться в інтер'єр і подчеркне індивідуальність кожної дитини. Звичайно ж, знадобиться карниз, на який будуть кріпитися штори, є безліч їх видів, починаючи від обичних потолочних і закінчуючи автоматичними. У кріпленні їх до стелі немає нічого складного. Це можна зробити за допомогою викрутки і саморізів, які йдуть в комплекті. Далі потрібно визначитися з гачками, на яких будуть висіти штори. При виборі штор слід обратіть увагу на їх довжину, краще зробити їх трохи коротше, щоб вони пракували до підлоги. Таким чином, штори не будуть волочитися по підлозі і собирать зайві сміття і пил. Меблі теж слід розставляти так, щоб кімнати відрізнялися один від одного, а не копіювали інтер'єр. Висновок. Таким чином, за невелику кількість їй можна зробити просто величезне кількість различних композиційних варіантів, і всі вони будуть унікальними, не схожими на одного. Та й по відношенню до інших способів зонування цей самий економічний, адже саме фіранки і штори задають тон всьому приміщенню. Головне підійти до справи з фантазією і креативністю. Фото галерея, ще п'ятдесят три фото ідеї зонування за допомогою штор.